Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні друге серпня, сьогодні вівторок, черговий випуск авторського проєкту Олексія Кучеренка про політику без політики. Ну, ми будемо говорити про газ, нашу зиму, наші проблеми, про Т С К, хоча я розумію, що увага всього світу сьогодні була прикута до літака, урядового літака Сполучених Штатів Америки, де мужня жінка, пані Пелосі, прилетіла таки на Тайвань. І далі, я думаю, події будуть розгоратися. І, безумовно, нам треба зрозуміти, а де ми в цих подіях, який вплив на нас вони будуть здійснювати. Але повертаючись до газу, я вам зараз швидко розповім, що відбулося в останній день минулого тижня, в п'ятницю, в Верховній Раді. Оця двомісячна епопія, двісті шістдесят чотири мільярди гривень, які НАК «Нафтогаз» разом з урядом хотів поцупити з держ-, з державного бюджету для себе під гаслами, що треба нам газ, бо інакше не буде газу, не буде зими, тарифи треба буде в п'ять разів збільшити, ну і, і так далі. Повну маячню ось цю несли. Проміжний результат. Безумовно, ну, і я особисто задоволений, і Батьківщина. Ми вважаємо, що ми переконані в тому, що ми дуже серйозну тактичну перемогу отримали. Стратегічна перемога буде тоді, коли ми з вами точно примусимо владу ліквідувати НАК «Нафтогаз України». Бо двадцять п'ять років ми чуємо одну і ту ж маячню. НАК «Нафтогаз», НАК «Нафтогаз», дайте гроші, дайте гроші, ціни на газ підіймаємо, видобуток падає, де зникають гроші, ніхто нічого не розуміє. І НАК «Нафтогаз» це перетворився в якогось супермонстра. Але чому тактична перемога, я беру на себе сміливість про це оголосити. Ну, по-перше, навіть наш фаховий аналіз і аргументи примусили монобільшість погодитися з тим, що ця сума вже була на старті завищена, оці двісті шістдесят чотири мільярди, і ми її одразу скоротили на шістдесят три мільярди. Я просто вам хочу сказати, на, на хвилиночку, два мільярди доларів зайвих ми отак швидко показали там, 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 там. Ви нас дурите, скорочуєте цю суму негайно. І це була умова номер один. Умова номер два – це створення тимчасової спеціальної комісії, яка має таку достатньо складну назву, зараз я вам прочитаю, щодо проблем енергоринку, ринку газу, вивчення ситуації і пропонування рішень. Ну, очолити цю комісію, так сталося, доручила Верховна Рада мені. Непроста комбінація, бо разом зі мною в цю комісію війшли десять депутатів. Як ви думаєте, звідки вісім? Вісім з них – це представники депутатів «Слуги народу». Я голова. Такі непрості депутати увійшли від «Слуг». Це Арахамія Давид Георгійович, лідер фракції, Жупанін, Андрій, це член нашого комітету, Шипайло Остап, Кот, Кінбурзька, Кінзбурська, Мошенець, Медяник, інше. І увійшов пан Кот з групи «Довір». Ну, ви розумієте, що якщо у «Батьківщини» немає більшості, ми самі не можемо створити там ні слідчу комісію, ні спеціальну. Статус спеціальної комісії, по суті, дає дуже багато. Це, по суті, створений такий майже комітет новий, який має не просто дослідити, що там з цінами Нафтогазу. Це окремо, безумовно, ми дослідимо. А він має взагалі проаналізувати, а що за останні роки, от там сім-вісім років, що у нас з цими реформами відбувалося? Ринок газу, якого ринку немає, ринок електроенергії без ринку електроенергії, ринок житлово-комунальних послуг без ринку і без комунальних послуг, тарифна політика, е, в будинках, що у нас там, теплокомуненерго, е, і так далі, і тому подібне. Розумієте? І, власне кажучи, я не буду приховувати, я досяг разом з командою «Батьківщини» з цього результату. Ми дуже швидко починаємо працювати. Ви розумієте, що ми не на пустому, не на голому місці починаємо працювати. І найближчим часом ми будемо пропонувати комісії для того, щоб проголосувати наш аналіз того, що було нароблено, і пропозиції, як виходити з цієї ситуації. Я, безумовно, ризикую, бо я там один від «Батьківщини», вісім від «Слуг народу». Але оскільки я людина досвідчена, ризикова і публічна, я збираюся вести діяльність цієї комісії виключно в публічній площині. Тобто максимально, щоб транслювалося, щоб ви завжди дивилися, які питання ми підіймаємо, які висновки ми робимо, для того, щоб мої колеги, члени цієї комісії, могли потім вам, нам усім, громадянам України, відповідати. Так вони за те, щоб виправляти ситуацію на так званому ринку, чи вони збираються і далі приховувати. Ну, безумовно, непростий хід, те, що пан Арахамія увійшов до складу комісії. Можу сказати одне. За останні декілька тижнів ми разом з Давідом Георгійовичем прийняли участь в декількох нарадах по газу. І на рівні прем'єра, і на рівні нашого комітету, бо там дуже і дуже ключові питання. І я думаю, що ну, мої аргументи і професійна позиція нашої команди, вона на нього відповідне враження створила, що Давід Георгійович зрозумів і, мабуть, порадився на найвищому рівні, що в цій ситуації краще спиратися на професійні, адекватні експертну думку для того, щоб не завести країну в глухий кут. Ну, сприймають це нормально, сприймають це як такий певний елемент партнерства. Ну, поживемо, побачимо, але я сподіваюся, що все ж таки в цей воєнний час саме питання виживання енергетичної безпеки країни, вони стануть номер один не тільки для нашої комісії, але й для всієї Верховної Ради, для всього українського народу. Як мінімум я, команда «Батьківщини», все для цього зробить. Ще деяка, декілька принципових питань, які нам, де, нам вдалося продавити, просто от вимагали ми продавити в цьому, в цих законопроектах, які були прийняті. Перша ключова норма – це ми доручили Міністерству енергетики і структурам оператору ринку десять днів ми дали на оприлюднення балансу газу України. Це ключове питання. Бо якщо ми не знаємо баланс газу, ми не можемо прорахунки будь-які зробити, розумієте? Нас завжди будуть дурити, казати, українського газу не вистачає, треба купувати оцей в Європі, російський, до речі, частина, вибачте, прости господі, але ви ж розумієте, що там відсотків тридцять-сорок все рівно там буде російського, купувати його за астрономічну суму, і це саме от дозволяло НАК «Нафтогазу» вимагати з бюджету оці величезні гроші, замість того, щоб видобувати український газ. І, власне кажучи, його собівартість абсолютно нам зрозуміла, вона відома. І оце є одне з ключових питань. Де ж наш український газ? Друге, дуже ключове питання. За, за це питання була просто от драка натуральна така на комітеті. Я радий, що мені вдалося переконати, і в тому числі пана Арахамію, він підтримав цю позицію, бо, бо проти стояв от просто Герус і частина комітету, яка мене неприємно здивувала, оця мовчазна більшість на комітеті. Я розумію, що їх зацементував НАК «Нафтогаз», Юрій Юрійович Вітренко, шукайте там якісь інтереси, але ключове питання, яке все рівно вдалося продавити і вставити в текст законопроекту. З моменту підписання законопроекту служби державної аудиту, от у нас є такий орган Держаудитслужба, вона так і називається, очолює її пан Геннадій Пліс, дуже адекватна, фахова, патріотична, свідома людина, яка дуже професійно робить оцей аудит. І ми примушуємо і, е, і вимагаємо від Держаудитслужби, ми даємо йому приблизно дев'ять місяців на проведення повного аудиту, публічного і прозорого, не тільки НАК «Нафтогазу», як верхівки цього айсбергу, але й кожної дочірньої компанії, які сьогодні знущаються над ОСББістами, над теплокомуненерго. Це всілякі і Нафтогаз Трейдинг, і Нафтогаз Тепло. В нього там десяток різних компаній, де, по суті, і ховаються, прячуться наші з вами гроші. Тепер просто от зрозумійте мої емоції. Скільки часу, скільки нервів, здоров'я, сил треба було витратити на те, щоб депутати Верховної Ради від «Слуги народу» підтримали таки Право державного аудита і наше з вами робити аудит національної компанії НАК «Нафтогаз України». Ось тут ключове питання. Як так сталося? Як ця маразматична ситуація взагалі має право на існування? Ми з вами, українці, обираємо владу. Українці обрали владу монокоаліції, слуг народу. Вони присягали вам служити, як слуги народу. Але коли мова дійшла до того, що давайте зробимо аудит НАК «Нафтогазу», от, на, от справжня от така війна е, підкилимна, і спротив був шалений. Я не хочу зараз роздраю, я не хочу зради. Я вважаю, незважаючи на те, що от всі показали свою е, позицію, ми перегорнули цю сторінку, ми прийняли цей законопроект, три там бюджетний, податковий і сам газовий. Ми скоротили суму на шістдесят три мільярди і будемо вимагати, щоб вони пішли в першу чергу на Збройні Сили України. Ми створили тимчасову спеціальну комісію, я її очолив, і я найближчим часом буду, безумовно, вести цю публічну діяльність, щоб разом з вами виходити на якесь рішення. Я дуже сподіваюся, що після цього нашого, ну, такого знакового, такого етапного рішення, три роки в Верховній Раді на, на, на це, вибачте, було витрачено. Все ж таки ми дамо відповіді на ключові питання, які у нас проблемні накопичили, накопичили, накопилися в енергетичній сфері в Україні, в комуналці, в теплокомуненерго, в житлі, в воді, в будинках, в газі і так далі. І ми, безумовно, щоб ми володіли повністю цифрами, скільки в нас газу, хто видобуває його, хто його краде і куди краде, і хто має за це відповісти по повній, по повній. Знаєте, і ви знаєте, я чомусь переконаний, що цей аудит дуже зацікавить і Збройні Сили України. А знаєте чому? От наших з вами хлопців, дітей, братів, батьків, да, ті, хто напередку зараз сьогодні. Тому що їм не вистачає грошей, їм не вистачає зброї, їм не вистачає амуніції, у них проблеми. Це все пов'язано з проблемами бюджету. І кожний мільйон, кожна сотня гривень з бюджету, яку ми не дали вкрасти, вони можуть піти і захистити там і життя наших воїнів, і зберегти життя мирних українців. От такий мій, мій підхід до цієї проблемної е, оцієї, те, маніпуляції, яку збиралися нам нав'язати з цими двомастами шістдесятьма чотирма мільярдами грошей для НАК «Нафтогазу». Все тільки починається, але воно вже продовжується. Слава Україна, вірю в Зе Се У. З вами був Олексій Кучеренко. Да, до речі, друзі, готуйтеся, будь ласка, найближчим часом я збираюся зареєструвати петицію на сайті президента про термінову відставку та слідство над паном Вітренком. Сподіваюся, що ви підтримаєте мене в цьому.
Вор должен, вор повинен сидіти в тюрмі. Знаєте? А я, я не беруся, я не слідство. Дай Бог, може, я помилюсь, я тоді вибачусь. Але чомусь мені здається, що слідство покаже, що я правий. Так само, як і мільйони українців, які розуміють, про що я кажу. До побачення.